Ну, так як він дуже повільний, так, цей АТ, то я можу тут багато чудових та цікавих історій порозповідати. <laughs> Вже я в передчутті, так і ви також. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Irbis U A на A T п'ятнадцять, карта Палаючі піски. Ну що ж, до бою. Так. Я чому згадав про чудові та цікаві історії, пам'ятаєте, я коли грав, е, ну вже давно я не грав, але грав і прокачався вже аж до сьомого рівня. Е, тож, я коли потрапляв на якусь АТ, не, не, не саме от A T п'ять, на якусь взагалі АТ потрапляєш, і починається в тебе з нею дуель на дуель десь на відстані, то це просто, ну, жахливий для мене це дуелян. Чому? Тому що він броньований сильно, він стріляє по ка де, бачимо, перезарядка п'ять і один, ну п'ять секунд перезарядка. І нахлопушує, вихлопушує. Закружляти його лише можливо, треба під'їжджати на відстані, дуже важко з ним битися. Оце я, <laughs> це мені такі відчуття, коли я перед собою бачу A T, наприклад, A T п'ятнадцять, так? Тож для мене це був, це чудовий була ПТшка. Чому? Тому що я полюбляю грати на броніщенських броніщах, і мені не заважає навіть те, що він повільно-повільний, тому що, ну, такі ПТшки, сильно броньовані танки або важкі танки, це вже я так порівнюю з е, великими танками World of Tanks, то е, я звик до такої швидкості, це для мене нормально. Десь потихеньку, потихеньку їхати, просуватися і навхлопушувати. От дивіться, дуелян проти нас везе. Він такий, ну, спочатку він такий знічений, правда? Він не зразу почав перестрілку цю. А я так розумію, що як можна танкувати, хоча наш герой, бачимо, ще не натанкував нічого. Напевно, той на поліпшених снарядах намагався закружляти, бачите? Швидкості не вистачило. Два вороги вже знищені. Поки я чудові та... Я думав, багато чудових та цікавих історій, а ні. Приїхав тут в це містечко і зразу ж починається нахлопушення, вихлопушення. <laughs> Тепер, бачимо, загрився важкий танк, але зрозумів, що обернувся вже АТ і буде складний для нього дуелян. Ну, хоча й не натанкував, я ж кажу, це броніщенське броніще, поки що не натанкував в цьому бою. Половина ХП втратив. Тут ще наші братіші, ну, зайняли ми тут це містечко, отже, суперники заїхати намагаються, ну не можуть вони сюди заїхати, да й не дуже підтримали цього важкого, цей важкий танк, і е, зараз він буде жорстоко звідси вихлопушений. Ага. А ну, що він проб'є чи не проб'є? Не намагається навіть пробивати, бачите, цей вже не на поліпшених снарядах, це точно грає.
Три вороги знищено. Я так розумію, що е, воїнами тут, ну, три це, це воїн, так, вже в маленьких танках, а в, в бліц-танках, а е, почекай, три це боєць, так, а чотири це вже воїн. Ну, мені писали, що чотири вороги знищив, це вже воїн. Поїхали за четвертим, за воїном. Братіші команда також чудово зіграла. Об'єдналися. Ну, це команда, я ж кажу, це, я, по моїм відчуттям, це командна гра, бо карти невеликі, десь кудись роз'їжджатися по одному, ну, один ти не витягнеш. Вірніше, один ти витягнеш, якщо це будуть грати наші герої відео. <laughs> І це мене одноразово, один проти трьох залишався, пам'ятаю, саме в WoT Blitz. Так, а ми все одно йдемо за воїном, впевнено, вперто йдемо за воїном. Де там наш братіш? Наш братіш там позаду, отже, він не встигне його забрати, вихлопушити. А наш герой має, бачимо, скіліще, він розуміє, як грати на цих танках. Отже, зразу з ходу, це, по-моєму, перший бій нашого героя в реплеях від підписників. Отже, зразу з ходу, якщо він зараз п'ятого ще прихлопушить, то ми йому даємо титул суперскіліще. А у нас є їх багато, цих титулів чудових та цікавих. А, до речі, проти нього буде битися СТшка, яка повна ХП. А у нашого героя взагалі нема ХП. <laughs> Ну як, як зіграє СТшка в цьому випадку? Мені здається, СТшці зараз об'їхати, просто за оцю дюну заїхати і намагатися закружляти. Ну це був би для нього чудовий варіант. Наш герой, дивіться, я ж кажу, має суперскіліще. У нас є титули суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. Неймовірно фантастичне — це, ви розумієте, коли ти вже неймовірно фантастичний якийсь бій зіграєш. <laughs> Так, отже, наш герой вже отримав перший титул. Є до чого йти далі, так? Буде намагатися ще... Буде намагатися, напевне, всі титули взяти <laughs> потім вже. Ну і це, по-моєму, наш герой написав, що чи вірно там він надіслав реплей. Вірно ви надіслали, все вірно. В описі під відео є відео, то посилання на відео, як надіслати реплей. П'ять ворогів знищено. Супер скіліще своє підтр... підтвердив титул. чотири тисячі настріляно, знищено п'ять, пошкоджено п'ять, заблоковано вісімсот вісімдесят. Остання оця дуельна дуель просто космічно фантастична була. Кредитів багато. сто десять разом кредитів. І досвіду непогано так також. На першому місці. Так, ну як ви зрозуміли, побачимо декілька боїв і декілька боїв різних героїв.
Ну, а наступний бій з нами грає як то не попав. Він вже давно отримав, до речі, е, титул е, суперскіліще. Отже, він вже зразу ж буде йти на неймовірне скіліще. <laughs> По титулам, по титулам пройдемося. Грає на Т сто десять Е п'ять, карта канал. Ну що ж, до бою. Мені, до речі, подобається карта канал. Хоча я на неї не дуже багато потрапляв, але е- по реплеям від підписників мені вона сподобалася. Цікаво, вона така невеличка. Да, тут, в принципі, всі карти такі невеличкі. Тут оцей канал по центру йде, який також деяким танкам дає перевагу. В деяких танках на цьому, на цій карті з їхніми недоліками можуть бути проблеми, звичайно ж так. Так, до речі, захоплюють дві точки. Це у нас режим перевага, дві точки захоплюють суперники. Отже, нам треба або вихлопушувати всіх, або також захоплювати точки. Наш герой намагається захопити. Не дають йому, Kranvagn не дає захопити. Вже тисяча п'ятсот настріляно. Вже за розвідданими, до речі, у нас дві тисячі двісті. Ну і вже натанковано. Цей танк танкує. Це мій улюблений танк. Ви знаєте, так, на яких танках показувати. Або на тих, яких я побоююсь, побоююсь, так, е- в рандомі, або на тих, яких я полюбляю грати. Великі танки, наприклад. Так, це, цей танк я також собі викачую. Ну, е- як буде більше часу пограти, то ну, <laughs> більш світла буде більше, то буду намагатися ж далі прокачуватися. І потім вже буду собі також е- хочу і АТ прокачати. Ну і якусь естешку, напевне. Це вже я побачу, надивлячись ваших боїв, я вже оберу, яку я собі захочу естешку прокачати. <laughs> Звичайно, це не скоро буде, але та куди нам поспішати, правда? Двоє стоять на гірці, такі королі гори, поприїжджали, чи підхлопушують. Зараз ми до вас повернемося, зараз ми тут розберемося е- з С Д П, допоможемо братішу. Ну, братіш тут, в принципі, і сам би впорався, ми просто можемо підхлопушити ворога в нього забрати. І ще й точку захопити. І вже, дивіться, вже в нас зараз перевага буде. Все там впорався, впорався. Все чудово. Захоплюємо вже три точки, отже, тепер суперникам треба думати, що їм далі. Приїхав, чудово. Щоб, не знаєте, довго не, не вишукувати, де там хто. Зразу вони самі переїжджають. Я так розумію, тут покликав він свого братіша на бабасі. Але братіш поки доїде, ми можемо і вихлопушити його.
Дуже тут скорострільна гармата, точність, влучність, бронювання непогане, бачимо, що танкував. Лобом, якщо просто їхати, стояти і трішки маневрувати, то важко буде пробити. Та й такому, як бабаха, е, висока петеха, так то йому важко вицілювати ен ве де. І закружлюємо також без проблем, по маневреності, рухливості. До побачення. Перший ворог знищений. три тисячі триста п'ятдесят сім настріляно. дві тисячі за розвідданими дев'ятсот у нас, е, натанковано. Ну, це вже точно нам не конкурент, він навіть і зак-, ну, якщо він буде намагатися закружлювати, то по такій маневреності, як T сто десять Е п'ять, він навряд чи за-, е, е, закружляє. Ми ще, а наш герой, ми ж знаємо, що має скіліще, то він буде користатися перешкодами. А перешкода це що? Трупік суперника. Довго треба було з ним повозитися, але впорався. Два вороги знищені. Поїхали за третім. Він якраз тут поблизу, ну як поблизу, не дуже й поблизу <laughs> там. Да. Ще річку треба переїхати, канал все треба переїхати. Чудово! І третього все одно прихлопушив. Так, а ну побачимо, скільки досвіду насипало. Шкода п'ять двісті сорок вісім, три знищено, шість виявлено у нас. Ми як розвідник в цьому бою наш герой зіграв. <laughs> По кредитам чудовий результат. сто двадцять тисяч і на першому місці. Поїхали ще один бій подивимося. Ну і те, що я казав, що е, ви знаєте, які мені танки подобаються із барабанних танків, великих танків, бо я порівнюю великі танки з малими танками, так? З, вод, з бліц-танками. То мені подобається з барабанних це Kranvagn, тут також. Але тут бачимо, тут система дозаряджання, так, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюся. Так. Також чудові КВНи. Повільний, ну повільний, а що? Важкі танки вони повинні бути повільні. І карта Кастилія. Так, це я чому так завжди е, не забуваю сказати, яка карта, бо я хочу їх е, так, запам'ятати, ці всі карти. Ви знаєте, що я, ну так скажемо, нещодавно почав е, рубрику WoT Blitz. Тож для мене все нове, все чудове та цікаво. Прокачався я лише до сьомого рівня. Подарували мені там преміальні танчики, преміальні петехи подарували. <laughs> Так, дуже вам дякую. Пограв я. Не на всіх, але пограв. І мені дуже сподобалось. СТшці сподобалося грати також.
Так, це у нас система дозаряджання. Це у нас не просто барабан, який заряджається, що відстрілявся, заряджається, а система дозаряджання, як в італійській техніці. І кожен снаряд довше і довше е, заряджається. Отже, так я розумію? А ну, давайте порахуємо. Так. Можливо, я помиляюся. Бо буває така система дозаряджання, що перший снаряд швидко заряджається, а останній довго. А буває навпаки, що перший довго, коли ти вистрілюєш, а напишіть в коментарях, ви в мене експертні експерти, яка тут система саме дозаряджання. Напружений тут бій, бачимо, що не зразу ж іде зарубіще. Але, в принципі, наші потихеньку-потихеньку наступають вперед. Складна сама по собі карта, бо тут бачимо, є і підвищення, є і підниження, так, <laughs> і е, є місто. Але чомусь тяжі не б'ються в самому місті. Та ми знаємо, зазвичай тяжі в місті б'ються, а це бачимо так вони. Такий в них план чудовий та цікавий. Ну, напевно, що не дуже чудовий та цікавий, бо... Хоча ні, можливо, чудовий та цікавий. Перевага зараз по танкам у суперників. І перевага, сама перевага у суперників тільки що була. Хоча ні одної точки ще ніхто не захопив. Наш герой тисячу п'ятсот вже настріляв. Бачить, що там братішу. А наш, до речі, герой завжди бачить, от я помітив так по його боям, він бачить, де братішам потрібна допомога. Тут механіка гри от така вона якась е, цікава, що от е, як прилипання, ти так під'їхав до стіни, і ти наче прилип до тієї стіни. Так само і до танків. Ти, от, е, якщо твій союзник поряд їде, він е, до тебе прилип, і тобі важко потім повернутися, розвернутися. <laughs> Це я помітив. Це, на це треба звертати увагу. Так, не допоміг, не встиг братішу допомогти. Ну добре, треба його вже шотно вихлопушувати, а потім об'їдемо і того, що не дохлопушили, дохлопушимо. чотири два рахунок не в нашу користь. Я так розумію, що тут буде фінал битви епічний. Один ворог знищений. дві тисячі двісті настріляно. сто двадцять натанковано. Танкує він також від башти. І від КВНів грається. Оце саме чудова карта, якщо такі от підвищення захоплювати та грати від КВНів. Kranvagn неочікуванчик для нього буде, відступає. Він також бачимо. Ну тут така команда попалася проти нас. Ну що мають скіліще? Кожен має скіліще, ми це знаємо. Ми вже е, це виявили неодноразово. Кожен має своє скіліще, когось більше, воно когось менше. <laughs> Але все одно воно є. А коли ми дивимося ще реплей від підписників, а тепер вже ми ще й Blitz е, підключили до реплею від підписників, то тоді вже будемо точно. Бо вже, е, я знаю, пишуть, що комп'ютер не тягне великі танки, то вже перейшов на Blitz. Blitz тягнуть так. І Blitz, от бачите, в мене на найвищих характеристиках вже самі сервери не витягують найвищу характеристику, бо іноді, коли записую реплеї, то е, вилітає, вибиває і пише, що змініть характеристики на нижчі, тому що, е, ну, я так розумію, вони не, не можуть, не можуть обробити цю всю інформацію.
Vagn nedkämpad.
Так, залишився один проти двох, а перед цим один проти трьох. Ну це, напевно, якщо один проти трьох, то це можна давати медаль Колобанова тут. Е, WoT Blitz, так? Два вороги знищено. А це вже буде цікаво. Я ж кажу, це буде епічний епік в фіналі. три тисячі двісті п'ятдесят один настріляно. Забираємо ми перевагу, приїхав. Т сто десять Е чотири. Ну його буде важко перехлопушити. Х П вже втрачено. Тут, до речі, нам знадобиться трупік. Своєчасно він тут залишив свій трупік. Та? Бачите, також, мені здається, бачите, не пробиває. Є четвертий навіть. Але вони щось не почекають, щось вони не об'єднуються. Десь ще конвой їздить. Можливо, конвой дуже мало Х П, це нам буде на руку, що поки він проїде. Опа, проїхав. А, оце буде небезпечно зараз, до побачення. Не розвели, той, бачите, той не своєчасно виїхав, розуміючи, що там була перестрілка. Клінч хоче. А ми його перехитруємо за допомогою цього трупіка, скоріш за все. І за допомогою свого барабану. Ну, оцей постріл повинен бути фатальний для нього. Чудова перемога. Чотири вороги знищено. п'ять триста сорок дев'ять настріляно, чотири знищено, шість пошкоджено. Заблоковано тисяча триста вісімдесят. Кредитів чотири тисячі п'ятсот і о, кредитів сто п'ятдесят шість тисяч і чотири тисячі п'ятсот досвіду. Чудовий бій з чудовим, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!